Вітаю! Сьогодні ми будемо продовжувати навчання художньої вишивки гладдю по фото. І сьогодні я буду показувати, як я перевожу малюнок, щоб потім на тканині можна було вишивати. Зазвичай беруть флізелін тонкий або кальку, прикладають, переводять, але через те, що ці матеріали білі і мутні, то можна перевести тільки головні обриси, ну, майбутньої вишивки. Нам я користуюся ось такою клейонкою. Це, знаєте, ось сумочки. Зараз вам покажу ось ці сумочки від постільної білизни. Ця клейоночка, вона м'ягенька, от, дуже зручна в вишиванні, і через неї дуже добре перемальовувати любі фотографії, там все видно. І потім, коли ви будете вишивати, я прикладаю цю клейонку до тканини і по ній зразу вишиваю. Вона мені дає змогу в точності перенести усі мілкі деталі на малюнку. І потім, коли ви вишиваєте, ви можете, ну, скопіювати от малюнок. Я беру, ну, в інтернеті, по Фейсбуку, з телефона зручно перемальовувати, але якщо я зараз буду з Фейсбука брати картинку, то там міняються кольори, і коли ви будете вчитися вишивати, в мене буде один колір, а у вас на екрані інший кольор. Тому я взяла відкритку, знайшла стареньку, стару. І ось по цій відкритці ми будемо зараз відтворювати в нашій вишивці ось цього лиса. Значить, дивіться, я беру маркер, чорний маркер, от, ставлю клейонку і починаю обмальовувати нашого лиса. Ми вимальовуємо усі детальки маркером.
Ви от бачили картину, зараз продаються картини по номерах. Там кожна, кожен колір виділяється окремо. Так само ми, ось, наприклад, тут темний іде, значить, ми маркером так відводимо темне. Ось цей трикутничок темний. Ось. Тут іде інший колір, ми його також обводимо, обов'язково позначуємо напрямок шерсті, як іде шерсть, бачите, тут іде інший у нас колір, ми його також відокремлюємо. Тут у нас як ямка, також відокремлюємо, тут інший колір також відокремлюємо. І так ми перемальовуємо, позначаючи кожний колір. Не треба номерами писати, а просто ви потім, коли будете дивитися, от, е, взяли, наприклад, жовту нитку, дивитесь, ось у нас тут жовтий іде колір, значить, ми так зашива, зашиваємо і обов'язково позначуємо напрямок шерсті. Тут у нас, бачите, білий клаптик, ми білою ниткою будемо зашивати. Тут у нас йде ще інший колір, ми його також позначуємо. Бачите, скільки мілких деталей ви можете вільно відзначити на клейонці цій. Так, вимальовуємо око і так далі вимальовуємо нашого лиса. Ось я позначила всі кольори. Так, ось так наш лист виглядає зараз. І по цих кольорах ми будемо починати вишивати. Ну, булавками ми зараз закріпимо нашу клейонку, щоб вона не скользила, і будемо. Ось так наш лист виглядає перемальований, виділені усі кольори, от, до, до мільчайших деталей. І зараз ми будемо булавками закріпимо клейонку на тканині, щоб вона не повзала нам, щоб вона трималася, і зверху по ній будемо вишивати. Ну, це для початківців це ідеальний варіант, тому що, ну, професійно, професійно е, майстри вишивають, то, звісно, без клейонки, Ну, там уже треба добре руку набити, щоб виділити такі головні деталі, і потім уже по цих, відталкуючись від великих деталей, вишивати вже мілкі деталі. Це трошки складно для початківців, тому ось цей варіант для вас буде ідеальний. Завдяки от такому простій техніці ви зможете зробити любий декор на одежі, який ви захочете. Не те, що вам пропонують, а саме те, саме те, що ви хочете. Ви можете з інтернету скачати любу тварину, ну, квітку, навіть каплю води, там, брильянт, все, що вам сподобається. І коли ви переведете ось через цю клейонку те, що вам подобається, і зможете сміливо вишити на одязі, і це буде шикарно. І навіть ви можете комбінірувати, складати там різні деталі докупи і создавати щось таке незвичайне для себе. Навіть можна і цілу серію гарного одягу зробити, бо я вишиваю на одязі це. Ну, тварин, це замовлення йдуть. Хочеться створити картини, хочеться створити щось таке особливе, але наразі дуже мало часу, не вистачає мені часу, тому я вишиваю поки що тільки на одязі. Це ручна вишивка, не машинна. Стосовно ручної машинної вишивки, я дивилась на машинну вишивку, знаєте, що вам скажу? Воно гарно, воно ідеально, воно все точності там відтворюється машинною вишивкою, але воно холодне і не живе. А те, що людина створює своїми руками, воно м'яке на дотик і воно теплом віддає затишком. Тому все-таки ручна вишивка – це ручна вишивка. Вона набагато краща за машину. Так, ось я закріпила нашого лиса. І тепер я голкою обшию по кругу зверху по плівці Ну, хто у нас там коричневий, хай буде коричневою ниткою. Це для того, щоб зафіксувати плівку цю і відокремити ось це лишнє, воно нам не потрібно, воно легко буде відриватися. А сам лист буде у нас уже зафіксований на тканині. Ми його будемо вишивати. Так, стежки ми робимо дрібненько, для того, щоб коли будемо віддирати плівку, то тільки край відділився від основної плівки. Коли будете брати собі за основу цього лиса, хто хоче вишивати і повторювати за мною, не робіть його дуже великий. Я скину в кінці відео його фото цієї відкритки. Ви виводьте десь, ну, на телефон, на планшет і, ну, сантиметрів сім робіть е, голову. Не робіть дуже здорове, бо, по-перше, ви не потягнете зразу новачки, хто там новачок, вишивати дуже великі портрети. Тому на сім сантиметрів буде саме добре для навчання. Обшиваємо так по кругу нашого лиса. Е, можна брати, навіть потрібно брати дві нитки разом. Самого лиса ми будемо в одну нитку вишивати, а обшиваємо за дві нитки, тому що коли ми будемо відтягувати плівку, то якщо в одну нитку буде тут закріплене, то може порватися. А якщо за двоє, то буде плотна, плотне закріплення і ваша вишивка майбутня не зразок не зіпсується. Зрозуміли, так? Да?
Закінчуємо нашого лиса по контуру обшивати. І зараз ми ще візьмемо чорну нитку і обшиємо очі і ніс. Це для того, щоб дуже добре закріпити плівку. Бо якщо ви це відірвете зараз, то тут може воно здутися трошки. А так, якщо ми зараз обшиємо так само по контуру ніс і очі, то воно буде надійно триматися кубки. Коли будете вишивати очі, тут закріплюйте їх в одну нитку. Бачите? Тому що тут буде багато кольорів різних, і в дві нитки це буде дуже грубо. Потім вони будуть заважати ці темні нитки, перекривати інші кольори. Тому краще очі закріплювати в одну нитку. Знаєте, чим ще мені подобається вишивка гладдю? Знаєте, ще чим мені цікава вишивка гладдю художня? Вона, ну, сама готова вже е, вишита Знаєте, коли вже готова робота, вишита по портрету, по фотографії, чим мені подобається, при зміні світла вона міняється. Вона, ну, справді як оживає. Вона міняється при темному, вона має такий вигляд, при світлому такий вигляд. Коли сонце світить, воно ще інший вигляд має. Ну, ну, як жива, справді як жива. І такі роботи, і такі роботи справді е, заворажують. Е, хрестиком, або якщо ви вишиваєте також по фотографії шовковими нитками будете вишивати, воно не дасть того ефекту три де вишивки, як з муліне. Я колись раніше також вишивала шерстяними нитками. Ну, коли я вже зрівняла муліне і шерстяні, то різниця дуже була велика. Тому я відмовилась від шерстяних і вишиваю тільки муліне. Є ще задумка спробувати шовковими нитками, але поки що нема змоги, <laughs> не вистачає часу. Так, ще, мабуть, зараз ще вушко так закріплю, бо тут також думаю, що якщо я буду відривати, то це може просто тут поділитися і відстати ось саме з краю, відстати і потім видуватися. Тож я, мабуть, закріплю зараз вушко тут. Так, закріпляємо нитку, отак от кілька разів я собі так прошиваю. І все, воно тоді не буде вилазити. Наш лис, лисичка, лис, морда лисича. Знімаємо наші булавочки. Таку для надіжності я таку трошки прорізаю плівку, аби вона, ну, по частях її відривати. І відриваємо.
Бачите, як воно легко відривається. Ну, все, наша заготовка готова. Така вона у нас вийшла, бачите, нічого складного. Е, тепер будемо починати вишивати. Хто хоче навчитися, пробуйте, скопіруйте лиса. Хто більш такий професійний, може почати вишивати з якоїсь іншої фотографії тварину. Хто, хто тільки новачок, будете повторювати за мною. Я вам дам зараз фотографію цього лиса, ви собі скопіруйте з телефона чи з планшета, як вам там виходить, сім сантиметрів. Не робіть велике, бо то і вам буде нудно, і довго, і складно. А маленький розмір саме якраз добре, аби навчитися. І якщо у вас вийде, ви зможете з нього зробити брошку або на одежу дитині, чи собі почепити, чи до якоїсь на подушку, на сумку, ну куди хоч можна його буде вчепити. Отож, даю фотка лиса, копіруйте, повторюйте, заготовляйте, робіть таку заготовку і будемо починати з вами вчитися вишивати по фотографії. На цьому я буду завершувати сьогоднішнє заняття. Усім бажаю всього самого найкращого. До зустрічі в новому відео.